Я дуже рада, що обухівміськвторресурс працює на нашій території, тому що не кожна організація може налагодити так само вивіз сміття, як на сьогоднішній день налагоджено на території Васильківської міської територіальної громади. Хочу виразити їм подяку. Подяку за таку велику роботу, за бажання змінювати на краще. Це великий прорив у правилах поводження з побутовими відходами. На наступний рік ставимо собі завдання налагодити більше у сфері поводження саме із великогабаритом. Ми хочемо там облаштувати окремі майданчики додаткові, тому що на даний час майданчики в нас в основному вже всі облаштовані для побутового сміття, але є ще потреба в облаштуванні саме майданчиків для великого габариту. Визначені дні, визначені години, але бувають форс-мажорні обставини, коли десь слизько не може заїхати, але ми повідомляємо мешканців, реагує обухівміськвторресурс. В принципі, співпраця в нас тісна міської ради, у нас є відділ контролю за благоустроєм, який тримає на контролі все це, і працівниками, і керівництвом приватного підприємства. Я хочу їм подякувати, побажати їм процвітання, бажання творити, гарні бажання на гарні справи, тому що це гарна справа.